Сучасний сервіс для водіїв вантажівок запрацював на україно-угорському кордоні. Електронна черга перетину кордону – це суттєве зменшення простою вантажівок та прогнозований час перетину кордону. Як скористатися послугою? Крок один. Відкрийте в інтернеті сторінку сервісу черга крапка онлайн. Крок два. Оберіть серед переліку пункт пропуску, через який маєте намір проїхати. Крок три. Внесіть до електронного віконця запитувані дані: номер ліцензії, номер автомобіля, номер вашого телефону. Крок чотири. Оберіть дату і час бронювання із запропонованих вільних годин. Крок п'ять. Підтвердіть бронювання, увівши у виділений рядок шестизначний код, який ви отримуєте на вказаний номер телефону. Опісля онлайн-реєстрації водій вантажівки прибуває до зони очікування перед контрольно-пропускним пунктом у визначені і зарезервовані сервісом терміни. Також сервіс визначає місце паркування під конкретну вантажівку і час очікування в черзі на виїзд. Перебування стає зручним завдяки сервісній зоні, де водії можуть скористатися усіма зручностями. Отож плануй, бронюй, проїжджай!